Привіт! Наш листопад місяць і енергії цього місяця для знаку Рак. Але спочатку хочу вам нагадати, що в мене є відео на моєму каналі з прогнозом по датах народження. Силочку я прикріплю нижче. І цей прогноз по важливих транзитах дальніх планет, і цей прогноз не лише на листопад місяць, а на й подальші місяці. Кому цікаво, заходьте за посиланням. І так, наші раки. Ваш місяць відкриває повня в Тільці, тема ресурсів, накопичень, якоїсь стабільності та задоволення. І для вас це тема одинадцятого дому. Одинадцятий дім – це нові групи, нове об'єднання, нові ком'юніті, тема ваших цілей, планів на життя, тема якоїсь інновації, обміну інформації. Одинадцятий дім, він досить соціальний такий. І у вас тут було новолуння в квітні-травні двадцять п'ятого року, яке нарізало вам тут задачок щодо цього одинадцятого дому. А зараз уже п'ятого, з п'ятого листопада по двадцяте листопада ви будете отримувати результати попередньої своєї праці, попереднього періоду. Тому е, цей час може вам підсвітити теми вашого майбутнього, може вам дати нове оточення, нових людей, нові цілі плани, тема об'єднання і буде заставляти, іначе штовхати вас у соціум, виконувати якісь задачі корисні для соціума. Так? Далі. Марс четвертого листопада у вас буде переходити в шостий дім. Там, де Марс, завжди, я говорю, буде йти прискорення, рух, розвиток, вогонь. І шостий дім – це тема нашої роботи, відповідальності, здоров'я та служіння, теми також ще наших домашніх улюбленців. І Марс та теми здоров'я так собі, тому що він може тут загострювати, в кого є якісь хронічні процеси, він буде їх тут загострювати, висвітлювати для того, щоб ми звернули на них увагу, да, і приділили час. Можливо, поміняли свої звички, поміняли режим дня, можливо, пішли, здали аналізи. Якщо тема роботи, то може нарізати вам задачки, да, або а, давати якусь таку багатозадачність по темі роботи, теми служіння. Можливо, вам в листопаді місяці потрібно буде комусь послужити, приділити час, так? Далі, якщо брати ще тему здоров'я, то Марс та вогонь може давати хвороби, які стосуються температури. І це можуть бути якісь скачки температури, да? Ну, це може бути просто О Р З якийсь, да? О Р В І. А далі, що ще по шостому дому? Вам потрібно буде подивитися на свій режим дня, упорядкувати його, для того, щоб виділити більше ресурсу для себе, да, ка пе де то, так званого. Можливо, хтось піде на спорт, тому що шостий дім прикладання зусиль, а Марс – це спорт. А можливо, просто хтось буде робити профілактику здоров'я. Але Марс тут дає динаміку, розвиток, да, і звертає увагу на цей дім. Тому е, ще тут може бути, да, якщо шостий дім і здоров'я, етапи травмування, але по необережності, по тому, що ми хочемо пришвидшити події, по якійсь неуважності, по тому поспішці, тому обережно, да? Також цей проміжок часу. Далі, ретро Меркурій буде для вас проходити свій ретроград з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада в межах п'ятого дому. І це теми, які стосуються ваших дітей, вашого якогось хобі, справи, яку ви любите, в яку ви вкладаєте свої сили, здоров'я, душу. А п'ятий дім, він про якісь святкування, про тему задоволення, про, можливо, якісь святкування з дітьми або з людьми, яких ви любите. Тобто п'ятий дім, він більше про такий ресурсний стан. Але Меркурій, да, сам по собі, він тут а, в знаку Скорпіона, тому він буде закрашуватися якимись емоціями внутрішніми. І буде повертати до питань, які ми не завершили, або до питань, до яких нас не доходили руки. Ось в цих сферах. Да? Хтось може покращувати свою справу, хтось може поміняти хобі, хтось може повернутися до старого хобі, хтось може відправитися в поїздку з дітьми або з людьми, яких він любить. Але по ретро Меркурію краще їхати вже в ті місця, де ви були. Якщо ви рушите у щось нове і незнайоме, воно може вам не сподобатися. Да? Далі до нашого ретро Меркурія шостого листопада доєднується Венера, тому що вона переходить із Терезів у знак Скорпіона. Тут вона не в своїй найкращій позиції, так, тому що вона е, хазяйка таких знаків, як Тілець, стабільність, задоволення, комфорт і е, Терези, баланс, взаємовідносини, гармонія. А тут Скорпіон – це така гаряча вода, тому я ще раз роблю наголос на наші емоції. Да? Хтось може тут навіть виясняти відносини із дітьми або із людьми, які, яких ми любимо, або які люблять нас. Хтось може переробляти або робити інвентаризацію, реструктуризацію справи, в яку ви вкладаєте душу для того, щоб її покращити.
Ось, тобто тема задоволення, можливо, у ваших дітей в житті будуть іти якісь а, ситуації повернення до чогось, да? Можливо, це буде пов'язано із школою, там, із якимись гуртками, які вони відвідують. Тобто, я надію, що ви зрозуміли. Юпітер одинадцятого листопада розвернеться в ретрорух у вашому першому домі. Тобто Юпітер з червня-липня двадцять п'ятого року хоче масштабувати вашу особистість, хоче проявити ваші якнайкращі якості. Але тут потрібно приложувати зусилля, да, і робити якийсь перший крок, перший імпульс, проявлятися, бути лідером для себе. А асцендентні раки, да, вони дуже тісно зав'язані на емоції. Їм потрібно перепрожити якийсь досвід в себе всередині, тобто дати собі якийсь дозвіл, а потім вони будуть рухатись. Тому ось цей Юпітер буде давати вам якісь повторні шанси, якщо ви ними не скористувалися, проявити себе, заявити про себе, да? Звернути на себе увагу, поділитися якимись своїми вже вміннями, стараннями, досвідом, інформацією. Юпітер часто говорить про якусь кваліфікацію, можливо, ви будете вкладати, вкладатися від відточування своєї кваліфікації. Так? Тому Юпітер тут буде давати вам якесь розширення і можливості. Добре навчатися, подорожувати, розширювати свій кругозір, свою свідомість, іти на контакти із людьми, які у ваших очах є вчителями, да, або які в ваших очах можуть поділитися своїм досвідом, і ви можете його перейняти. Тому це досить важливий час, і ретроградний Юпітер буде в нас десятого листопада, ой, з одинадцятого листопада по одинадцяте березня, тому це буде тривати не лише листопад, а майже скільки там, три-чотири місяці, так? Тому знайте, що для вас це якийсь другий шанс і якісь другі можливості для вашого розвитку. І а, він в знаку а, рак, да, або в будь-якому іншому знакові знаходиться раз на дванадцять років, тобто такий досить важливий транзит. І новолуння для вас, раки, буде відбуватися, знову ж таки, в Скорпіоні, для вас це п'ятий дім, двадцятого листопада, так він буде відбуватися, але він буде відбуватися в з'єднанні із Ліліт. І ось п'ятий дім – це тема дітей, наших людей, яких ми любимо, хобі, задоволення. А Ліліт буде давати такий якийсь нюанс або роздору, або непорозумінь, або плутанини, або маніпуляцій. Да? Ось тому потрібно це учитувати. Або може давати вам якийсь новий поштовх в розвитку вашої особистої справи, ваших талантів, вашої проявленості по п'ятому дому. По п'ятому дому часто йдуть виступи, часто йде робота з дітьми. Ось. Але теми ось цього новолуння, вони для вас не нові, вони знайомі. Мало того, тут ходить ретро Меркурій. Тобто якийсь новий поштовх, нова енергія, новий розвиток подій у темах, які у вам, вам вже знайомі. Так? І е, ще я витягла для вас карту Таро як пораду, енергію на цей місяць. І у вас випав король жезлів. І це напряму карта масштабування якихось нових цілей і планів. Але таке враження, що в листопаді ви будете наводити фокус, будете щось для себе виясняти, будете розставляти якісь акценти, так? Можливо, будете писати якийсь план, тому що на столі у короля папір та ручки. Тобто листопад, можливо, дасть вас, вам фокус і ціль на якісь подальші ваші дії, які будуть дозволяти вам масштабувати, проявлятися, заявляти, да, намічати нові цілі, плани на майбутнє. І а, жезли – це карти також вогню і дії. Можливо, ви будете прописувати план дій на майбутнє, да? І так як у вас ще й Марс а, в шостому домі буде прибавляти вам роботи, то таке враження, да, що листопад а, вам потрібно буде потрудитися і намітити якісь нові цілі, плани для подальших дій, масштабування нових можливостей, цілів, планів і а, теми розширення для вас. Ось такий місяць для вас, раки.